Вітаємо, друзі! Сьогодні ми вирушимо у величезну таємничу просторів космосу, де зірки, планети та інші чарівності чекають нас. Що взагалі вам відомо про космос та чорні діри? Почнемо з теорії відносності Альберта Ейнштейна, яка внесла значний внесок у наше розуміння природи гравітації і часу. Одним з цікавих аспектів цієї теорії є взаємозв'язок між чорними дірами і маятником часу. Вигинання простору часу навколо чорних дір. Згідно з теорією відносності, масивні об'єкти, такі як чорні діри, вигинають простір час навколо себе. Це означає, що чим масивніший об'єкт, тим сильніше він вигинає простір час, що призводить до зміни траєкторії об'єктів, що рухаються поблизу. Ефект гравітаційного червоного зсуву є іншим ефектом великої гравітації чорних дір. Це означає, що світло, яке виходить з об'єкта поблизу чорної діри, зсувається в червоний кінець спектра світла через силу гравітації. Маятник часу та ефект зміни часу є однією з основних ідей теорії відносності, що час не є абсолютним, а залежить від гравітації. Таким чином, там, де гравітація сильніша, час рухається повільніше. Внаслідок цього маятник часу, що рухається в сильному гравітаційному полі біля чорної діри, буде рухатися повільніше, ніж маятник часу в менш сильному гравітаційному полі. Таким чином, чорні діри і маятник часу взаємодіють через гравітаційне вигинання простору часу, гравітаційний червоний зсув і ефект зміни часу. Ці концепції роблять космічні об'єкти, такі як чорні діри, дуже цікавими для вивчення і розуміння фундаментальних законів природи. Отже, простими словами, чорна діра – це область простору часу, гравітаційне тяжіння якої настільки велике, що покинути її не можуть навіть об'єкти, які рухаються зі швидкістю світла, зокрема, і кванти самого світла. Чи вірите ви у життя в космосі? Наразі вчені не мають конкретних доказів щодо існування позаземного життя, але космос є простором, який викликає багато цікавості та гіпотез стосовно можливості існування життя поза Землею.
Ось кілька аспектів, які варто врахувати. Екзопланети. Вчені виявляють все більше і більше екзопланет, тобто планет поза межами нашої сонячної системи. Деякі з цих планет знаходяться в життєспроможній зоні, де умови можуть бути відповідними для існування рідного життя. Вчені виявили життя в найекстремальніших умовах на Землі, таких як гарячі вулкани, антарктичні льодовики, глибинні океани та інші екстремальні середовища. Це свідчить про те, що життя може існувати в широкому спектрі умов. Марс став об'єктом інтенсивного вивчення через можливість минулого або сучасного існування життя. Деякі дані вказують на те, що в минулому Марс може був материковим зі своєю атмосферою та водою, що робить його потенційно придатним для життя. Однією з ключових цілей є колонізація Марсу. SpaceX активно працює над розробкою Starship – міжпланетного корабля, який може доставляти велику кількість вантажу та пасажирів на Марс. Ілон Маск висловлював намір заснувати людське поселення на червоній планеті. Європа та Енцеладус – це місяці Юпітера та Сатурна. Вони мають під поверхнею льодових кришталів океани води. Ці океани можуть бути середовищем для мікробного життя. Шукання позаземного життя науковці ведуть проекти пошуку сигналів або слідів інтелектуального життя, такі як SETI. Також плануються майбутні космічні місії для вивчення екзопланет та їхніх атмосфер. Розвиток технологій телескопії дозволяє науковцям докладніше вивчати екзопланети та аналізувати їхні атмосфери для пошуку характеристик, які можуть вказувати на наявність життя. Хоча конкретних доказів ще немає, зацікавленість у вивченні космосу та пошуку позаземного життя залишається великою і стимулює подальший розвиток космічних технологій і наукових досліджень. Британські вчені вважають, що виявили нову планету, на якій теоретично можливе життя, оскільки вона знаходиться в так званій зоні проживання, де умови можуть забезпечувати наявність води в рідкому вигляді. Згідно з дослідженням, результати якого опубліковані в бюлетені Британського королівського астрономічного товариства, планета знайдена близько білого карлика, тобто загасаючої зірки, передає BBC. Якщо висновки вчених підтвердяться, це стане першим в історії випадком виявлення небесного тіла з придатними для життя умовами, яке знаходиться на орбіті зірки такого типу.
Ми вперше побачили щось подібне в зоні проживання білого карлика, розповів керівник дослідження професор Джей Фаріхі з Університетського коледжу Лондона. Тому є ймовірність, що на планеті, яка обертається по його орбіті, є життя. Що таке білі карлики? Після смерті зірки дуже великого розміру перетворюються в чорні діри. Але більш дрібні, такі як Сонце, стають білими карликами, тобто зірками, які використовували своє ядерне паливо і втратили зовнішні шари. Зазвичай вони не перевищують планети за розміром і після формування мають біло-блакитне світіння. Планета в зоні проживання, про яку говорять вчені, розташована на відстані 117 світлових років від Землі. Припускається, що вона знаходиться в 60 разів ближче до своєї зірки в порівнянні з дистанцією від Землі до Сонця. Втім, у британських астрономів поки немає прямих доказів існування цього небесного тіла. Вони змушені покладатися на відомості про пересування 65 інших об'єктів розміром з місяць, які знаходяться в зоні проживання. Її також називають зоною золотоволоски. Ці об'єкти залишаються на рівній відстані один від одного, а це говорить про те, що їх утримує гравітація якоїсь ближньої планети. Члени нашої групи були просто вражені, зазначив професор Фаріхі. Рух був настільки точним, що таке навіть і придумати неможливо. Буває так, що нашу планету часто турбують астероїди та комети склад, і походження комети складаються переважно з льоду, пилу та газів. Вони вважаються залишками формування сонячної системи, які збереглися практично незмінними протягом мільйонів років. Структура комети має дві основні частини – ядро і кому. Ядро – це суцільний кома, складений з водяного льоду, метану, аміаку та інших хімічних сполук. Коли комета підходить до Сонця, водяний льод плавиться, створюючи яскравий великий хвіст і слабший, більш широкий хвіст газу та пилу. Комети можуть мати короткі або довгі орбіти. Ті, що повертаються до Сонця регулярно, називаються періодичними кометами. Найвідоміший з періодичних комет – Галлея, який повертається кожні 76 років. Комети вивчаються за допомогою космічних апаратів та телескопів. Місії, такі як Розета та Стерео А, надають нам унікальну можливість розуміти їхню структуру та хімічний склад.
Астероїди – це вже невеликі об'єкти, що обертаються навколо Сонця, розташовані головним чином між орбітами Марса і Юпітера. Розміри астероїдів можуть варіюватися від кількох метрів до сотень кілометрів. Астероїди класифікуються за їхнім складом. Деякі містять метал, такий як залізо або нікель, і називаються металічними астероїдами. Інші можуть містити силікати та інші мінерали. Багато астероїдів мають некругові орбіти та можуть перетинати орбіти інших планет. Вони вважаються залишками раннього етапу формування сонячної системи, коли маленькі частинки почали злиплятися під впливом гравітації. Більшість астероїдів знаходяться в астероїдних поясах, розташованих між Марсом і Юпітером. Однак існують і інші астероїди, які можуть підходити ближче до Землі. Деякі астероїди можуть мати орбіти, які призводять їхні траєкторії до Землі. Хоча більшість з них не становлять реальної загрози, науковці слідкують за їхніми рухами, оцінюючи можливі ризики в майбутньому. Космічні місії, такі як Osiris-Rex та Hayabusa 2, призначені для вивчення астероїдів. Отже, космос – це невідомий та нескінченний простір, який викликав цікавість та захоплення людства. Розкриття та вивчення космосу стає джерелом нових знань, технологічного розвитку та розширення границь нашого розуміння природи та Всесвіту. Дослідження космосу ставить перед людством технологічні виклики, що спонукають до розвитку нових технологій та інженерних рішень. Космос може відігравати важливу роль у майбутньому людства. Від колонізації Марсу до вивчення астероїдів для резервування ресурсів, космос може відкривати нові можливості для розвитку людської цивілізації. Внесення приватного сектору, такого як SpaceX Ілона Маска, в космічну індустрію призвело до інновацій у сфері ракетобудування, польотів та інших аспектів космічних досліджень. Пошук життя за межами Землі залишається однією з ключових мет космічних досліджень. Екзопланети та місяці, де може існувати вода, стають об'єктом уваги у наукових кругах. У підсумку, космос є не лише об'єктом наукового дослідження, але й джерелом нескінченного вдиху для майбутніх відкриттів та досягнень людства. Невідомість космосу викликає захоплення та розвиває нашу цікавість до найглибших таємниць Всесвіту.